Вітаю, друзі! Тільки приїхали в ліс, собаки воно бігають. Гарно. Сьогодні ми знову на Прикарпатті. А вчора ви бачили, біленькі пішли, то взагалі-то супер. Воно як носяться. <laughs> Засідались в машині. От. Небагато зібрали там, 6-7 штук. От. Але все ж таки, а цей червоняки, які гарні, то просто щось з чимось. От. Тому приїхали теж в таку місцевість, але десь кілометрів 20 далі. От. Теж поблизу гори десь, ну не знаю, кілометрів 8-10. От. В цих місцях, от зараз де ми є, пізніше починаються гриби. Але нам дуже цікаво. Вирішили перевірити, пішли вони тут чи ні. Тільки зайшли, поки нічого нема. Подивимось, друзі. І як завжди, все, що побачимо ми, побачите і ви. Буде у нас сьогодні такий похід, розвідка. А ну-ка. Полюбляють отак от в таких хащах рости грибочки. Ну, саме в цих місцях. Ми гарно знаємо. Що, ні. Дивлюсь, тому що тут, пам'ятаєш, тут постійно є. Ну, коли гриби йдуть, тут вони є. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Ріша, наші собакени. У Марсика трошки вушко заболіло, то ми їздили до ветеринара, казав, що нічого страшного. Щось йому то водичка попала, то щось таке. Закапали вушка і слідкуємо за ним. От і наша перша знахідка. Отакий гарний підосичник, молоденький гриб. Ну, поруч ще є гриби чи нема? Забираємо цього красеня. О, отак. І перший грибочок в кошику вже є. Вчора їздили, то комарів взагалі не було. А тут щось вже третього побиває, ну, кусаються треба. Ми з собою взяли ці пшикалки. Зараз привал зробимо. Собаки поп'ють водички. Попшикаємось обов'язково. А ще раз де ви? А, чую, чую. Ну, попереду. Бо тут ми ходимо і праворуч, і ліворуч. Прямо можемо піти. Я не бачу, де Іріша, тому й питаю.
Нічого, да? Ну, от один підосичник і все. Якщо, друзі, ми сьогодні і не знайдемо багато, ну, один вже є, бачите. Ну, багато, якщо і не знайдемо, ми і вчора, в принципі, <laughs> багато не знайшли. Ну, то хоч будемо знати, що тут ще ліс не прокинувся по осіннім грибам. Казав, не казав, 22 вересня. Сьогодні, 25 рік. Так. Але не хочеться пропустити в цих місцях початок осіннього грибного сезону, тому що тут дуже такі файні місця. Ти як відрізняється, да? Вчора були на такому самому рівні. Практично, ну, схожі ліса. Але тут тиша.
Зовсім прям.
Та-да-да, ні, ну пройдемось. Ми ж, похід наш продовжується. Ми не збираємось поки назад іти. Іріша, давай от туди бери, праворуч, отак, туди. Бачиш, попереду там така галявина. Ну, давай туди перейдемо, там. А, подивимо. Хто? Їжовички. Отак. Дощовички. Воно. Бачите, які маленькі. А вчора ми бачили, вони такі вже крупні. Ну, то, що я й казав, що тут грибничка трошки пізніше прокидається. Вологи тут теж багато, як і вчора. Так, у Іріші грибочок. Гарний?
Молоденький. А, ось ще один.
Підосичничок. Ще один?
Да.
А, бачу.
Ось і ось.
О! Так. Це ми, друзі, знаєте як, вже десь хвилин 30 спускаємось тут так, не крутезний такий схил, але все ж таки все нижче і нижче. О, один грибочок. А зараз другого покажу. І може тут трошки нижче і будуть гриби. Дивлюсь тут навколо. Може ще щось є. Гріша поки фотографує. Більш нічого, друзі. Жека, допомагай. А от побачив декілька лисичок. А ну, гарно. Та ви що? Супер.
О, які. Ой, це взагалі-то. Ух, така ніжка плотна, гарна. До кошика візьмемо. Обійшов, Іриша, нічого нема. Ну от 4 лисички знайшов. Так що забираємо ці грибочки, да?
Угу.
І підемо далі. Да, Більбоніс? Ох, які вони гарні. Це один. І воно другий. От такі два грибочка. До кошика. Ще лисичка, а?
Угу.
А воно підосичник.
О, лисичник туди ще не побачила.
Бачиш його? Воно він стоїть.
Та да.
Красунчик, от такий самий, як оці останні два.
Угу.
Так. Вже цікаво. Йдемо нижче і нижче і попадаються гарні грибочки. Зробили заодно привал, да? Нехай поп'ють поки водички. Пошукаємо навколо. Так, цей грибочок заберемо. А, ось він як росте, бачите. О, гарнюн який. До кошика. Такого підберезничка побачив, якщо я не помиляюсь. Не знаю, який він. Ух і ніжка. Зараз і вам покажу. Та ви що? О, та диви який.
Ага.
Який гарний, а? До кошика. Ну, друзі, вже цікавіше. Хоча спочатку я казав, що ну, якось тут менше. Не знаю, ну. Може, дуже зарано сказав. Може, все ж таки знайдемо. Так. До речі, Іріш, ми в ці місця, ну, далі не йшли. Ніколи.
Так що буде сьогодні такий похід і розвідка. Воно лисичка і не одна. О! А ну, що з цією? От ще дві. Іріша побачила лисичку і не одну. А тут такі хащі, що я за неї поліз. Ух ти, чіпляється все. Кошика залишив. А. Так, ну воно, бачу, лисичка одна росте. Прямісінько у норі. Даже не хочу ризикувати, чесно кажучи. Тому що, ну, дуже близько, воно там, внутрі. Нехай залишається. Не варто того. О, так. Ну що там, нічого? Ох, друзі, полюбляємо ми з Ірішею нові місця. Не планували сьогодні розвідку. От, але із-за того, що небагато грибів, вирішили все ж таки. Ага, бо дощовики і такі великі. От я казав вам сьогодні, що маленькі, що вчора ми зустрічали великі. От і тут теж є великі. Ха-ха. Воно, бачите, які? Десь сантиметрів 5. Ох, тут і хащі, да? Такі дєбрі непролазні. Я вам все не фільмую, але ми дуже далечко забралися. Достатньо. Зараз зробимо десь, відійдемо метрів на 200 ліворуч і підемо вверх назад, щоб по тому самому путі не йти. І, можливо, будуть ще якісь знахідки. Ми сюди йшли більше години. Ну от, за годину. О, небагато. Не спекотно сьогодні, да? Але так вже більше години йдемо. Фу. Але гарно, да? Воно, диви, який грибочок.
Угу.
О. От ми їх не беремо, але колір такий цікавий. Дуже мені подобається. Фіолетова рядовка чи щось таке, я не пам'ятаю. До речі, казали, начебто він ще й їстівний. Може, я не пам'ятаю точно, друзі. Такі ми гриби не збираємо.
По білих тут жодного.
Ага, навіть намеку нема.
Но навіть намеку нема. Ну, можна дати декілька днів, да, і що там, де були вчора, туди ще раз поїхати. Так щось у нас з Карпатами і не сростається поїхати. Але то нічого. Там насправді то осінніх грибів ну, ще не пішли вони. Тому що то, що ми там збирали, то і у місцевих питали. О, що?
О, ти пройшов.
Ух ти, отак. Щось вам тут в вуха вливаю. <laughs> І пройшов грибочок, воно, бачите, який гарний. Ну так. От. А, так що я казав, у місцевих питали теж. Дуже багато храбочливого гриба, це остатки літніх грибів, а осінні толком ще не пішли. Хоча в деяких місцях в горах пішли. Я маю на увазі там, де ми були. А воно поруч декілька лисичок. А, ні, це вже все. Ну це гарно. Заберемо. Та, отакі грибочки важко побачити. Але гарно, да?
Тільки якщо око на нього ляже, то побачиш.
<laughs> Да-да-да. Якщо то побачиш, да. Пішли, собакени. Ми вже практично піднялися до тих місць, де ми неодноразово бували. Тут гарний такий участочок, Іріша пішла ліворуч, там десь метрів 30. Я праворуч, щоб не пропустити. Бо ж кажу, тут дуже цікаві місця. Важко побачити щось. Вже, друзі, неподалек лісова дорога. От, вирішили трошки вздовж ліса тут полазити, подивитися і потихеньку йти до машини. Так, а це що стоїть у нас? Підорешник. Отако. Підорешник, давненько не бачили. Тут краєчок краєчком, але такі хащі. Це що у нас ховається? А, ні, це червона сироїжка. Бувають такі шапки на підосичниках. Трошки більоса, червона така.
Лисички, воно, одна, друга, третя, але вже старі. Все, гапликім. Воно ще. Ну, оцю, напевно, можна взяти. Так, оцю заберемо. І оцю також. Дві штучки є. Що? О, що там в тебе?
Так, дві лисички.
А я також дві штучки знайшов. Ага, то гарно, то що. Давай зараз повертаємо праворуч. І потихеньку йдемо до лісової стежки і по стежки до машини. Що ж, кльон, запихались, а? Ну що, друзі, і в цьому лісі пішли білі осінні гриби. Ну як вам? Отакий карапуз, а? Ха-ха. Оце так так. Заберемо цей грибочок. Гарний. Ще й ніс у нього є, бачите? Подивилися навколо. Більш нічого. Ну він такий маленький, бачите, це такі перші осінні білі. От. Ну, гарна новина. От, бачите, раді цього ми сюди і поїхали. Я ж казав, що тут трошки пізніше вони починаються, бо вчора знайшли ми, скільки там, 6 чи 7 білих. Тут тільки один. Але все рівно будемо знати, що тут ще буквально, я думаю, дня 4-5 і можна ще раз сюди приїхати і подивитися. Червоняки тут лізуть. Білий тільки один, ну це маячок такий. А от тому лісі, що були вчора, от там ще трошки і підуть масово. Гарна сьогодні прогулянка. Трошки грибів зібрали, воно ще раз покажу. Собаки побігали. Ой, ми свіжим повітрям подихали, друзі, але треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.